День відкритих дверей у першому в Україні приватному гірничо-металургійному університеті метинвест Політехніка. Офлайн зустріч відвідали 180 школярів 9-11 класів Запоріжжя, які обирають майбутню професію та факт з яким пов'яжуть своє життя. І саме сьогоднішній захід настільки потрібний, Потрібний для самовизначення, потрібний для того, щоб побачити мету, до якої хтось вже йде, а хтось буде собі її ставити. Тому я бажаю, що після сьогоднішнього заходу, щоб кожен з вас знайшов для себе ту стежинку, ту доріжку, за якою він буде йти. Десятикласниця Софія прийшла на день відкритих дверей Метенвестполітехніки, бо вже задумується про своє майбутнє та приглядається до вишів. Я більше дізналась про металургію, наприклад, що тут ще навчають менеджменту і IT, тому що я гадала, що тут лише там, наприклад, про металургію корисні а Насправді це не так. Тобто я більше дізналась про. Різні комунікації різні програми. Усі програми Метинвестполітехніки політехніки ліцензовані міністерством освіти та науки. Є міжнародне стажування для кращих студентів та можливість дослідницької роботи на лабораторно-виробничих потужностях підприємств України та за кордоном. Ми даємо гарантоване працевлаштування, тобто кожен студент Метинвестполітехніки отримує гарантоване працевлаштування на активах. І третє, всі викладачі практики досвідчені з багаторічним досвідом, де поєднується практико-орієнтований підхід. Тобто ти не вчиш теорію, ти вчиш практику і використовуєш її в подальшому. Навчання у Метинвестполітехніці політехніці з гнучким графіком, як онлайн, так і офлайн, на тижневих лабораторно-тренінгових сесіях та з проходженням практики на підприємствах групи Метинвест. Ми в тісній зв'язці саме з департаментами кожного активу Метинвесту, як і в Запоріжжі, як і в Кривому, як і в Кам'янському. Ми з ними працюємо по під не лише під їхнє замовлення, тобто є широкий кадровий голод на сьогоднішній момент. І всі наші абітурієнти мають вільний доступ до вакансій. Тобто, якщо я, наприклад, хочу там. Працювати там-то, там тамто є тісні комунікації з hr представниками, з викладачами, які радять, куди можна піти, де можна працювати, і кожен абітурієнт залишиться з роботою. Вступити до Метенвест політехніки можна на контрактну основу або ж вчитися на замовлення Метинвесту з можливістю працювати на підприємствах групи протягом навчання та після нього. Також є бонуси для тих, у кого підприємства Метинвесту – це перше офіційне місце роботи. У нас на підприємстві є програма Перше робоче місце. Якщо ви випускники у вас, наше підприємство це перша робота. Ми виплачуємо грошову винагороду у розмірі 50 тисяч гривень. Вже у даній програмі залучено сто. 22 співробітника загальним фондом по оплаті більш ніж 6 мільйонів гривень.